Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – правильні і неправильні дроби. Звичайні дроби поділяють на правильні і неправильні. Розглянемо кожний вид окремо. Дріб, чисельник якого менше від знаменника, називають правильним дробом. Наприклад, 3 восьмих, 1 дванадцята, 7 39. Це все правильні дроби. Розглянемо торт. Якщо його поділити на 8 частиночок і відкласти на тарілку 3, залишиться 5. 3 шматочки із 8 можна записати дробом як 3 восьмих. 3 шматочки менше, ніж цілий торт, то дріб 3 восьмих є менше за одиницю. Залишилось 5 шматочків із 8. Дробом можна записати як 5 восьмих. 5 шматочків менше, ніж цілий торт, то 5 восьмих є менше за одиницю. Запам'ятайте, правильний дріб менше від 1. Неправильні дроби. Дріб, чисельник якого більше за знаменник або дорівнює йому, називають неправильним дробом. Наприклад, 4 четвертих, 5 третіх, 8 сьомих – це все є неправильні дроби. Якщо візьмемо торт, поділимо на 8 шматків і візьмемо 8 із них, то дробом можна записати це як 8 восьмих, тобто одиниця. Це є неправильний дріб, чисельник дорівнює знаменнику, так і дріб дорівнює одиниці. І якщо до одного торту додати ще 3 шматочки із 8, тобто ще 3 восьмих, то отримаємо дріб 11 восьмих. Бачимо, що це торт і ще 3 шматочки, тобто більше, ніж одиниця, тобто дріб 11 восьмих є більше за одиницю. І якщо маємо дріб вигляду 0 на b, де b натуральне число, то такий дріб дорівнює 0. Наприклад, 0 сьомих дорівнює 0, 0 п'ятнадцятих дорівнює 0, 0 сімнадцятих дорівнює 0 тощо. Узагальнимо в таку схемку. Звичайні дроби поділяють на правильні та неправильні. Правильні дроби – це дроби, у яких чисельник менше за знаменник. 3 восьмих, 1 дванадцята, 7 тридцять дев'ятих. Такі дроби завжди менше за одиницю. Неправильні дроби – це дроби, чисельник якого більше за знаменник. 5 третіх, 8 сьомих, 13 шостих. Такий дріб більший за одиницю. Та неправильним дробом є такий дріб, чисельник якого дорівнює знаменнику. 5 п'ятих, 8 восьмих, 13 тринадцятих. Такий дріб дорівнює одиницю. Запам'ятайте цю схемку.
Серед даних дробів знайди ті, які менше від 1, дорівнюють 1 та більше за 1. Розглянемо кожен дріб окремо. 7 дев'ятих. Чисельник менше за знаменник, значить такий дріб менше від 1, тому що він правильний. Запишемо до першого стовпчику. 17 п'ятнадцятих. Чисельник більший за знаменник, то такий дріб є неправильний і він є більший за одного, за одиницю. До третього стовпчику. 4 четвертих. Чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб дорівнює одиниці. Запишемо його в другий стовпчик. 9 других – це неправильний дріб, чисельник більше за знаменник, то такий дріб більше за одиницю. 2 дев'яті. Чисельник менший за знаменник, то це є правильний дріб, і він підходить до першого стовпчику. 9 дев'ятих. Чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб дорівнює одиниці. 7 перших. Чисельник більший за знаменник, то такий дріб неправильний і він є більший за одиницю. До третього стовпчику. 1 сьома. Чисельник менший за знаменник, це є правильний дріб, і цей дріб менший від одиниці. 11 сімнадцятих. Чисельник менший за знаменник, такий дріб є правильний і він є менший за одиницю. Перший стовпчик. Порівняємо. 7 одинадцятих і одиниця. 7 одинадцятих – це правильний дріб, він завжди менший за одиницю. 11 сьомих – це неправильний дріб, і чисельник більший за знаменник, такий дріб завжди більший за одиницю. 11 одинадцятих – неправильний дріб, і чисельник дорівнює знаменнику, значить такий дріб дорівнює одиниці. Одиниця та 4 дев'ятих. 4 дев'ятих – це є правильний дріб, він менший за одиницю, то одиниця буде більше за 4 дев'ятих. 1 третя та 14 п'ятих. 1 третя – це правильний дріб, він менший за одиницю. 14 п'ятих – це неправильний дріб, і чисельник більше за знаменник, цей дріб більше за одиницю. Тобто 1 третя буде менше, ніж 14 п'ятих. 12 тринадцятих та 7 сьомих. 7 сьомих – це дріб дорівнює одиниці, бо чисельник і знаменник рівний, а 12 тринадцятих – це правильний дріб, він є менше за одиницю. Тобто 12 тринадцятих є менше за 7 сьомих.
15 сьомих та 19 дев'ятнадцятих. 15 сьомих – це неправильний дріб, чисельник більше за знаменник, такий дріб є більше за одиницю, а 19 дев'ятнадцятих – цей дріб дорівнює одиниці. Тобто 15 сьомих є більше за 19 дев'ятнадцятих. 7 третіх та 3 сьомих. 7 третіх є неправильний дріб, цей дріб більше за одиницю, а 3 сьомих – це правильний дріб і він менше за одиницю. Тобто 7 третіх є більше за 3 сьомих. 5 п'ятих і 113 113. Бачимо, що обидва дроби мають рівні чисельники та знаменники. То такі дроби дорівнюють одиниці. Між собою такі дроби теж рівні. Зверніть увагу, правильний дріб на координатному промені завжди лежить зліва від одного, наприклад, 3 восьмих. Це правильний дріб і він є менший за одного, тому лівіше від одиниці знаходиться. Неправильний дріб на координатному промені завжди лежить або правіше від числа одного, або збігається з ним. 8 восьмих цей дріб дорівнює одиниці, він збігається з одиницею. 11 восьмих більше за одиницю, то знаходиться правіше від одного. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 9 клітинок. Познач на ньому дроби 1 дев'яту, 5 дев'ятих, 10 дев'ятих, 9 дев'ятих, 11 дев'ятих, 4 дев'ятих. Зобразимо промінь початком в точці О з координатою 0. Задамо напрям Х. Візьмемо за одиничний відрізок 9 клітинок. Маємо ОХ координатний промінь та ОЕ дорівнює 9 клітинок. Позначимо дроби. 1 дев'ята. Це значить, що одиничний відрізок поділили на 9 рівних частинок, тобто кожна частинка дорівнює одній клітинці. Беремо одну з них, тобто першу. Це дріб 1 дев'ята. 5 дев'ятих. Одиничний відрізок поділено на 9 частин і беремо з них 5. 5 дев'ятих. 10 дев'ятих. Це одиничний відрізок 9 клітинок і ще одну клітиночку праворуч від одиниці. Це буде дріб 10 дев'ятих. 9 дев'ятих. Це у нас одиничний відрізок 9 клітинок співпадає з одиницею. 11 дев'ятих. 9 одиниць. На 9 частин поділено одиничний відрізок, і ще нам потрібно 2 клітинки. Тобто дріб 11 дев'ятих неправильний знаходиться на 2 клітинки праворуч від одиниці. Дріб 4 дев'яті поділен одиничний відрізок на 9 частиночок і беремо 4 з них.
4 дев'ятих. На цьому урок завершую. До зустрічі!